Я вітаю вас на уроці літературного читання. Тема нашого уроку «Осінь мрійлива». Вадим Скомаровський «Лісова колиска». Але для початку уроку нам на уроці знадобляться осінні листочки. Тому зупиніть відео і швиденько збігайте на вулицю. Знайдіть листочки, які вам подобаються, але небагато. І приготуйте фарби і альбом. І будемо працювати. Отже, я надіюсь, ви вже всі повернулись, тому працюємо. Ось дзвіночок сигнал нам подав. До роботи час настав. Ось і ми часу не гаємо, а урок свій починаємо. Читаємо за мною. Я читаю, а потім ви. Єм, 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 в лісі ми гуляєм. Іс, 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 пустим стає ліс. Ист, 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 всюди падолист. Га, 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 ходить тут нудьга. Іли, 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 птахи в вирій полетіли. Ра, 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 що ж це за пора? Ва, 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 осінь тут співа. Зупиніть відео і прочитайте чистомовку декілька разів. А ми з вами продовжуємо. Отже, Вадим Петрович Скомаровський народився 1 червня 1937 року в село Балико-Щучинка Кагарлицького району на Київщині. Це український поет. Читаємо вірш з вами «Лісова колиска». Стежка, озеро, стіжок, все у падолисті, ліс нудьгує без пташок, і в гніздечку для пташок задрімав сухий листок, спить, мов у колисці. Зупиніть відео і прочитайте вірш декілька разів. А тепер відпочиньте.
Кроком руш ту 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 ту, кроком руш ту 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 ту, кроком руш ту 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 ту, кроком руш. Плескай так ла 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 ла, плескай так ла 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 ла, плескай так ла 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 ла, плескай так. Повернись, пу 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 пу, повернись, пу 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 пу, повернись, пу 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 пу, повернись. Руки вверх, помахай, па-па-па-па-па-па, помахай, па-па-па-па-па-па, помахай. Побоксуй, бу-бу-бу-бу-бу-бу, намотай, та-та-та-та-та-тай, намотай, та-та-та-та-та-тай, намотай. Поскачи, чи-чи-чи-чи-чи-чи, і кругом, мом-мом-мом-мом-мом, і кругом, мом-мом-мом-мом-мом, І кругом. На одній чу-чу-чу-чу-чу-чу, і на двох ча-ча-ча-ча-ча-ча, і на двох ча-ча-ча-ча-ча-ча, і на двох. Потанцюй, цю-цю-цю-цю-цю-цю, потанцюй, цю-цю-цю-цю-цю-цю, потанцюй, цю-цю-цю-цю-цю-цю, потанцюй. Повтори ля-ля-ля-ля-ля-ля, усміхнись, ха-ха-ха-ха-ха-ха, усміхнись, ха-ха-ха-ха-ха-ха, усміхнись.
Я вам дякую. Я думаю, ви відпочили. Далі ми працюємо, нам треба обрати цифру і дати відповідь на питання або виконати завдання. У нас є з вами цифри, числа, і нам треба вибрати, як зазвичай, я думаю, ви вже знаєте, що робити. Давайте від найменшого до найбільшого. 96, 31, 66, 48. Яке тут найменше? 31. Навчіться читати вірш спокійно, мрійливо. Зупиніть відео і повчіться читати його спокійно, мрійливо. Із чим автор порівнює гніздечко? Знайдіть у тексті, з чим автор порівнює гніздечко. Ану, пошукайте. Так, з колискою. Чи є у вірші слова, значення яких вам не зрозуміле? Обговоріть, що ці слова означають. Якщо вам зустрічається слово, яке вам не зрозуміле, ви можете звернутися до батьків, ви можете звернутися до тлумачного словника і можна звернутися до мене, написати мені. Де задрімав листок? Знайдіть, де задрімав листок? Так, в колисці задрімав листок. Пофантазуйте, що ж сниться листочку? Ось він спить в гніздечку, як в колисці, що ж йому сниться? Ким він себе там уявляє? А про що ж мріє гніздечко? А тепер давайте звернемось до початку уроку, де я вас просила збігати швиденько на вулицю і назбирати листочків. І тепер давайте пригадаємо, в першому класі ми з вами робили таку вправу, як штампування. Так, штампування. Треба що зробити? Намастити листочок фарбою і притулити його до білого аркуша. Ось у вас є зразок, так, ліс за допомогою штампів, листочків, які намащені фарбою, і далі ви штампуєте. А ось низ, де попадали листочки, це все зроблено пальчиками. Тому зараз, поки грає музика, і ви приготували свої листочки і фарби, ви створюєте осінній пейзаж.
Я вам дякую за урок. Оцініть свою роботу. Якщо вам все вдалося, оберіть собі зелений лего. Якщо я працював добре синій, жовтий, я можу працювати краще, і червоний мені потрібна допомога. Я вам дякую за урок. Хочеться побачити ваші малюнки. Закінчіть їх, будь ласка. І всього вам найкращого, тихого дня. До зустрічі!